КБ «Луч» у співпраці з КП «Іскра» розробили проект ЗРК середньої дальності SD-300. Про це поінформували в Science Technology Ukraine. Повідомляється, що істотною перевагою даного проекту є те, що він на 70% уніфікований із протикорабельним ракетним комплексом «Нептун». Зокрема, запозичені пускова установка на шасі «Татра» та мобільний командний пункт. У конструкції керованої ракети використовується газодинамічний коригуючий блок, розроблений для реактивних високоточних снарядів РСЗВ «Вільха». На сьогоднішній день 50% комплектуючих ракети, зокрема двигун, головка самонаведення, інерційні блоки вже пройшли випробування. До складу комплексу буде інтегрована вже існуюча РЛС, найімовірніше один із зразків сімейств 80, К6 або 90, К6Е. Таким чином, високий ступінь готовності та уніфікації комплектуючих дозволить у стислий термін створити українську ЗРК. З урахуванням того, що на сьогоднішній день українська ППО оснащена комплексами ще радянського виробництва, це вікно можливостей важко переоцінити. Дякую за перегляд.